Вітаю вас! Сьогодні хочу поділитися з вами однією дуже кумедною історією, яка, я впевнена, буде цікава не тільки дітям, та й дорослим. Тож слухайте. Ні, ну ви бачили таке? Це ж треба! Чому таке хвилювання? Так ви нічого не чули? У нашої курки-пеструшки вилупилося гидке каченя? Ні. Індиченя? Та ні. То хто ж? Курча. Ну і що дивного в тому, що в курки з'явилося курча? Дивне в самому курчаті. Тільки залишки шкаралупи з нього зісковзнули, як воно зайнялося вихованням. Своїм? Якби ж! Вихованням усіх навколо. Почав із братів і сестричок. Кошик, у якому вилупився, назвав гуртожитком, а своїх маленьких родичів звинуватив у недотриманні правил проживання та поведінки в ньому. Вони, мовляв, не врахували погану звукоізоляцію тонких стінок яйця і своїми чмиханнями та кашлями заважали йому готуватися до виходу у світ. Півню дав урок правильного кукурікання. Вказав, що починати треба тихо, ніжно, звук нарощувати поступово. Тоді оточуючі будуть врятовані від стресу різкого пробудження. Від такого безцеремонного вторгнення в його святая святих співи на півня гикавка напала, а королівський гребінь набік завалився. Його бідолаху зараз травами й заспокійливим чаєм відпоюють. Псу Дору мимохідь вказав на цінність мовчання, роз'яснивши, що в його випадку мовчання не тільки золото, а ще й показник породистості, а безпричинний гавкіт псує репутацію собаки і викликає сумнів у розумових здібностях. Своїй матусі подякував за любов, затишок, тепло, але й тут не втримався, залегка поскаржився на убогість репертуару колискових пісень. А грозі всіх мешканців двору, індику, порадив додавати в раціон побільше валер'яного кореня і м'яти, регулярно робити холодні обливання для профілактики ранньої смерті від злості і надлишку жовчі.
І індика посмів зачепити. Його ж усі від страху десятою дорогою обходять. Ось саме індик від сказу впав у ступор. Тепер не може ні кроку ступити, ні крилом змахнути. Так, здається, особливе диво в нашому дворі з'явилося. Відчуваю, з ним не засумуємо. Курча тим часом, закінчивши виховну частину, діловито приступило до господарських питань. Уважно оглянуло все навколо. О, а годівниця то зависоко висить. Малюкам бідним не дотягнутися. Непорядок. Треба сходинку спорудити. Послухай, Дор, все одно нічого не робиш. Принеси пару дощечок.
Це ти мені?
Обурився собака. А що?
Послухай ти, що витворяєш? Виховуєш, чіпляєшся. Був двір нормальний, став прохідний, кого тільки тепер не зустрінеш. Знати тебе не хочу.
Мене можна не знати, але не знати поки що. Підкреслюю, поки що. Про тебе ж слава піде негайно. Слава, яка про ледаря, лиходія ледара, який своєю бездіяльністю підірвав здоров'я підростаючому поколінню. Дор довго думав, зітхав, страждав, навіть перестав гризти улюблену кісточку. Але сходинка біля годівниці незабаром з'явилася. Інспекційна перевірка продовжилася. Погляд курчати впав на дах навісу. Ну, нічого собі, обурено вимовило воно. Це ж не дах, а решето. Суцільні дірки. Не розумію, як вони без мене жили. А відповідь проста. Вони не жили, а виживали. Отже, зараз приступаємо до вирішення цієї проблеми. Чудові й добрі ворони та сороки, милі пані, чи не могли б ви застосувати свій талант будівництва гнізд і залатати ці жахливі дірки в даху навісу? Адже вони не дають змоги сховатися ні від зливи, ні від палючої спеки. Ха! Дружно відповіли птахи. Курча, ти смішний. Нам то це навіщо? Який зиск?
Мої дорогі і дуже шановні, згоден. На перший погляд користі вам ніякої. Але подумайте про нас, як про родичів. У цьому місці курча скорботно замовкло. Крильцем промокнув невидиму сльозу. Тяжко зітхнув і продовжив. Дуже, ну дуже нещасних родичів. Ви царицями літаєте скрізь і всюди, багато бачите, багато знаєте, а ми в низах приречені на ходячий спосіб життя. Завжди дивимося із захопленням на красу ваших польотів і милуємося ними. Курча подумало про себе. Ох, від такої напруженої промови навіть спітнів. Пора закруглятися, але закінчити треба жирною крапкою вихваляння. А вголос вимовило. Нащадки ваші захоплюватимуться добротою сердець їхніх предків, а наші складатимуть гімни на вашу честь. Сказавши останні слова, із сумнівом подумав. Може, щодо гімнів переборщив? Але вигляд птахів, що випнули груди і гордо підняли голови, свідчив славослів'я по ділу. Але далі не відбувалося нічого. Треба трудовий процес якось запустити, подумало курча. Вибачте, вельмишановні, через молодість свою необізнаний, хто ж із вас найбільш умілий? Думаю, визначити це можна тільки через наочний приклад. Що тут почалося? Ворони і сороки наввипередки кинулися показувати свою майстерність у латанні продірявленого навісу. Спрацювало! Раділо в душі курча. Ну ось, ще одне питання вирішено. Дуже задоволене цим, курча продовжило огляд. Так, а господарство підзапустили, розмірковувало воно. Он, із поїлкою неподобство, вода каламутна, застояна. У чому ж причина? Він уважно оглянув поїлку, потім усі підходи до неї. Зрозуміло.
Протока від струмочка, що наповнює поїлку водою, засмітилася. Пошукаємо працівників, виконавців. Курча озирнулося. Вдалині під деревом у затінку лежала свиня. Вона була в глибокому роздумі. Поїсти і ще поспати, або поспати, а потім ще поїсти. Але занурення у розв'язанні такої важливої проблеми не завадило їй почути такі слова. Ні, свиню відволікати не буду, нехай відпочиває. Найімовірніше, вона і не потребує такої нагороди. До чого їй цей нікчемний, безкоштовний річний абонемент на замовлення будь-якої найсмачнішої їжі? При слові «нагорода» у свині відкрилося одне око. Слово «їжа» взагалі подіяло магічно. Не тільки відкрилися обидва ока, вона навіть підвелася на передні ноги.
Річний абонемент? Чи означає це, що цілий рік годуватимуть усім, чим я захочу?
Саме так. Усе, що забажаєш.
Хм.
Свиня зовсім прокинулася від своїх роздумів і занурень.
Дуже цікава пропозиція. Я згодна.
Тоді треба брати участь у конкурсі.
У конкурсі?
З тону одразу стало зрозуміло, що до цього вона не готова. Так, тільки так, підтвердило курча.
Ну, якщо йдеться про конкурс краси, то безумовно так, натхненно промовила свиня. Курча ледве змогло втриматися від сміху, від такої впевненості свині у своїй неперевершеності.
Ні, не краси.
Зрозуміло. Значить, конкурс співу або декламації віршів. З першим у мене чудово, а ось з останнім гірше. Часом пам'ять підводить.
Ні, у даному випадку у конкурсі хто краще риє.
Риє?
Здивовано протягнула свиня. Так, риє. Пояснюю завдання. Ти маєш на певний час, підкреслю, на певний час, прокопати канавку від струмка до поїлки. Свиня поглянула насторожено на курча.
Твоя пропозиція мені зовсім не подобається. Підозріла. Не вірю тобі. Як хочеш, у мене інших претендентів вдосталь, байдужим голосом промовило курча, роблячи вигляд, що збирається йти. Он, глянь, як ворони з сороками стараються. Свиня подивилася на жвавий процес латання птахами даху. Вони теж у конкурсі? Звичайно, але серед птахів. Гаразд, усе, побіг. Часу обмаль. Курча повернулося і вже зробило кілька кроків. Зачекай, я згодна, швидко проговорила свиня. Річний абонемент уже міцно стояв у неї перед очима. Невдовзі струмочок радісно побіг очищеною канавкою, і поїлка наповнилася чистою водою. А коли результати конкурсу будуть? Крикнула свиня навздогін курчаті. Конкурсу не скоро, але головний результат уже очевидний. За нього все подвір'я тобі подякує, відповіло, усміхаючись, курча. Натхненний своїми організаторськими здібностями, курча поспішило далі. Неподалік воно побачило двох курок, які тягнуть із землі хробаків. Обидві стараються, пихтять щосили, а витягнути не можуть. І раптом до них доходить, що тягнуть вони одного й того самого хробака, тільки за різні кінці. Кожна грізним поглядом, розчепіривши пір'я, намагається довести суперниці, що здобич належить їй. Жодна з них не поступається. Уже зібрався цілий натовп глядачів. Одні вболівають за чорну курку, інші за білу. Шум, гам. А курчаті хробака шкода. Бідний, от потрапив в халепу. Це ж скільки часу вони його тягнуть. Треба виручати. Воно вийшло вперед і голосно сказало. Друзі, обидві курки показали, що вони гідні претендентки на перемогу. Але втома бере своє, а кінця змагання все ще не видно. Пропоную таке вирішення суперечки. Обидві одночасно по команді відпускають хробачка і чекають, з чийого отвору він вилізе, здобиччю тієї він і буде. Усі закричали. Мудре рішення! Правильно! Молодець, курча!
Курки так і вчинили. Усі залишилися чекати, на чиєму боці буде перемога. А курча, задоволене, що витівка вдалася, швидко пішло в бік ставка. Незабаром воно побачило біля себе хробачка, який ще здалеку, помітивши курча, кинувся до нього. Послухай, спасибі, виручив. Думав усе, кінець мені. Тепер я твій боржник. Та гаразд, чого там? Тільки дивись, більше їм не попадайся. Постараюся. Хочу уточнити, у тебе на голові що, кепка? Звідки така краса? Хробачок засміявся. Хо, давня історія. Мені бабуся часто розповідала казки про гномів та їхні ковпачки. Тоді й подумав, я ж теж підземний житель, значить, у мене теж має бути головний убір, але свій. Попросив бабусю, вона мені цю кепку й пошила. А що? Мені здається, класна. Чудова, погодилося курча. Тепер навіть здалеку тебе впізнаю. А день сьогодні який славний, чи не так? Ще пак, підтримав його хробачок. Вважай, сьогодні мій день народження. Невже? З радістю вигукнуло курча. Ой, а в мене для тебе немає подарунка. Так, ти мені його вже зробив. Зробив? Який? Здивувалося курча. Сам день народження й подарував. Завдяки тобі їх у мене тепер два, усміхнувся хробачок. Курча посміхнулося йому у відповідь. Цей день зробив подарунок і мені. Подарував тебе. Відчуваю, ми станемо друзями. Чому станемо? Поправив його хробачок. Ми вже друзі. Так їхня дружба і зародилася. Ось така історія. Сподіваюся, вам сподобався наш новий герой Курча. Ми з ним ще обов'язково зустрінемося в наших наступних випусках. Обіцяю, буде весело. Всього вам найкращого!